Вітаю! Друзі, ви на каналі Городній Релакс. Сьогодні моя розповідь торкнеться догляду озимого часнику саме зараз у березні. Сьогодні у нас 22 березня, і ось я проводжу обробку свого зимового часника від часникової мухи. Трішки я припізнилася, цю обробку треба в ідеалі робити в кінці лютого, коли в нас є сприятливі умови, але мені не виходило швидше, тому робимо її сьогодні перший раз, і через 2 тижні треба буде повторити препаратом Енджіо. Мій часничок уже весь гарненько зійшов. І, до речі, першу обробку, якщо у нас є така температура, і навіть якщо часник у нас ще не зійшов або тільки починає сходити, ми не боїмося, ми обробляємо навіть ґрунт на тому місці, де в нас посаджений часник. Другу обробку ми проводимо рівно через 2 тижні. Таким чином ми можемо бути впевнені, що наш часник не буде поражений часниковою мухою. Препарат Енджіо – це дієвий препарат, я вже декілька років ним користуюся, тому хто цього не знав або хто не робив такі обробки, спробуйте. Ну і дивіться, от часничок після зими він такий трішки бідненький, я би сказала, і бачите, в нього є жовті кінчики. Зараз треба провести підживлення на мого часнику, щоб він мав гарну силу росту і щоб у нього був добрий імунітет для того, щоб побороти усі хвороби. Тому першу обробку в цьому році я хочу зробити селітрою. Чому саме селітра? Селітра – це саме те добриво, до складу якого входить азот. І він так якби складається з двох компонентів азоту – швидкого і поступового. І саме селітра діє по холодних температурах, тому що ніби у нас вже й плюсова температура, вже й нема нічних заморозків, але все одно доволі холодно. Дуже часто, коли приходимо ми купляти добриво в магазин, поруч з селітрою продається карбамід, на вигляд майже те саме. І якщо спитати продавців, то вони нам скажуть, що карбамід навіть краще, оскільки в нього вміст азоту буде вищий. Ну і різниця там є несуттєва. Так само і я в цьому році купилася, замість селітри купила карбамід, але потім зрозуміла, яку я допустила помилку. Тому маю тепер вже і селітру, і карбамід. В чому ж помилка? Помилка в тому, що карбамід гарно працює по високих температурах, а саме коли в нас позначки термометра досягають 25 градусів. От така історія. А для того, щоб наша селітра ще краще працювала, нам потрібно додати до неї ще сульфат магнію. І сульфат магнію, він буде сприяти тому, що наш азот буде краще засвоюватись рослинками і буде краще працювати. Отож, на 10 літрів води ми розводимо 1 столову ложку селітри і пів столової ложки сульфату магнію. І таким розчином ми проливаємо наш часник під корінь.
Чому проливаємо, а не просипаємо зверху? Можна також селітру і розсипати просто по поверхні ґрунту. Але якщо у нас іде дощ, то це прекрасно, тому що він зразу змиє азот наш до коренів часнику, і часник швиденько його всмокче і почне наш азот працювати. А якщо ж немає дощу, то нам треба його буде внести, нам треба буде просапати наші посадки для того, щоб його заховати в землю, щоб наш аміак не вивітрювався, а працював там, де він має працювати. Наступне, я думаю, що знаєте, що можна ще внести? Можна ще внести нітроамофоску. Але я думаю, що це буде вже наступне підживлення на мого часнику, і це буде десь, я знаю, через тижнів 2-3, я так думаю. Спочатку я внесу селітру, хай працює, тому що температури ще доволі в нас все одно стоять холодні. Ну, а потім можна скористатися нітроамофоскою. Тому що тепер до складу нітроамофоски не входять тільки азот, магній і фосфор, а там ще є велика лінійка всяких мікро- і макроелементів, які також будуть дуже корисні для нашого часнику. І хочу вам ще сказати усім городникам-аматорам, хто дуже любить поливати свої посадки звичайним аміаком, який купляється в аптеці. Це також можливо, якщо ми робимо дуже невеликі посадки, так, до прикладу, як у мене, то спокійно можна купити флакончик аміаку в звичайній нашій аптеці і провести підживлення. Але для того, щоб наш аміак швидко не вивітрювався, а навпаки, щоб працював саме там, де потрібно, то нам треба буде додати до такого розчину ще лимонну кислоту. Тому ми будемо готувати трішки інший розчин. Ми візьмемо на 10 літрів води 2-3 столові ложки аміаку і 1 столову ложку лимонної кислоти. Лимонна кислота, вона трішки стабілізує аміак, він не буде такий литкий, тобто вся його сила і концентрація перейде у робочий розчин. І наш часник отримає також саме те, що має отримати. І цим розчином ми також проливаємо під корінь. Далі, друзі, є багато міфів про те, що часник не треба чіпати, його не можна сапати, і він як має бути посаджений, тому що не буде врожаю. Я не знаю. В минулому році в мене дійсно не було врожаю, тому що хвороба знищила усе, і зимову цибулю, і озимий часник. Ну, фузаріоз він взагалі більше вражає зимові посадки, аніж весняні. Точно так само, як і часникова муха. Вона більше буде вражати посадки часнику озимого, ніж ярого.
Тому догляд мій далі буде полягати в тому, бачите, після зими в цьому році немає якоїсь у нас великої кірки. Я би сказала, що ґрунт, попри те все, що не було у нас снігу, що не було у нас великих морозів, він гарно перемерз. Але далі я його дуже-дуже глибоко просапаю міжряддя. Під самий корінь я не лізу, але оці міжряддя, де у мене йде борозда, я його просапаю максимально глибоко. І коли ми пустимо гарно повітря до коренів часнику, і як зробимо ще підживлення, а від шкідника ми вже його обробили, то я думаю, що наш часничок буде мати всі комфортні умови для подальшого росту. Ну і, звичайно, у нас осінь була без дощів, зима без снігу. Наш часник би хотів, мабуть, отримати більше вологи. Тому якщо у нас зараз почнуться ще опади, то це буде саме те, що для нього треба. Якщо моя розповідь про те, як доглядати часникові посадки в березні, була вам корисна, кладіть пальчика вгору. Сподіваюся, що в цьому році результат буде у мене краще, як був в минулому році. Також я щиро сподіваюся на те, що в цьому році нарешті я отримаю результат такий, який отримувала щороку. Отримуйте задоволення від своєї роботи, отримуйте хороші результати. На все добре, бувайте здорові!